Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. У рубриці «Авторське розв'язування <clears throat> авторських задач» сьогодні один з моїх найулюбленіших університетів Гарвард, який чомусь, як мені здається, не вміє працювати з логарифмами. Ось таке завдання я побачив: сорок п'ять ікс, сорок п'ять в степені х дорівнює сімдесят п'ять, знайти значення такого виразу. Автор розв'язував одинадцять хвилин. Ну, я, чесно кажучи, ну тут способів, мабуть, там, ну не знаю, сім-вісім точно можна дуже швидко накидати. Е, я, чесно кажучи, подумав, що, мабуть, автор так і хотів автор ролика показати тут, ну, побільше способів. Мені так здалося, тому що такий таймінг. Ну, виявилося, ні. Виявилося ж, я покажу, як він розв'язував, вам буде цікаво, але не корисно. <laughs> Ось такий спосіб, дуже довго він, три, п'ять, це, це скріншот середини фільму, це, це середина тільки. Дуже довго він крутився, дуже-дуже-дуже довго, в кінці кінців якось там розв'язав. Ну, давайте в якості роботи з логарифмом, давайте три способи подивимося. Отже, спосіб перший. Спосіб перший, ну, завжди в таких завданнях, якщо дається такий вираз, давайте я його там можу А велике позначити. Ну, не хочеться мені два рази х підставляти. А перший мій спосіб я просто в тупу підставляти буду, чесно. Х підставляти в тупу. Тому я спочатку спрощу вираз. Я відніму четвірку, додам трійку, щоб була мінус один. Почленно поділю. І скажу, що все-таки один раз підставляти краще, ніж два. Тобто, фактично я можу, нехай це буде перша дія, я другою дією окремо знайду х мінус два, і коли я знайду х мінус два, мені зразу стане легше. Чому? Х у нас логарифм числа сімдесят п'ять за основою сорок п'ять. Ну, здається, таке не дуже хороше, да, ну, нічого страшного. Отже, давайте ми х мінус два, це ось такий логарифм, мінус два. Ну, мінус два то мінус два. Значить, що ми можемо зробити? По-перше, ми подамо це мінус два як логарифм числа сорок п'ять в квадраті за основою сорок п'ять. Використаємо основну з властивостей логарифма.
І коли ви отам скоротите, скоротите, ну, давайте я, може, тут покажу, воно нам сьогодні кілька разів зустрінеться. сімдесят п'ять – це п'ять на п'ять і на три, а сорок п'ять – це п'ять на три в квадраті і все в квадраті, п'ятірки скорочується, залишається одна двадцять сьома. Так це ж класно. Чому це класно? Тому що одна двадцять сьома. Тому що це буде три в мінус третьому, і це буде мінус три логарифм за основою сорок п'ять числа три. Тоді наш вираз А це два додати три на оце. Ну, по-перше, скоротиться трійки, сюди мінус, і за формулою, з однієї з формул буде отак. Ну, тобто ми вже з вами майже на фініші. Що таке сорок п'ять ми вже з вами згадували. Це дев'ять на п'ять, хто забув. Ну, все. На цьому завдання закінчується. Ось такий перший спосіб. Ну, нормальний спосіб, в принципі. Другий спосіб, якщо ви хочете, шановні учні, здивувати, давайте я напишу другий спосіб і скопіюю. Якщо ви хочете здивувати вчителя чимось оригінальним, <laughs> можете здивувати його ось таким способом. Можна сказати наступне. Ми з вами шукаємо значення ось такого виразу. Ну, ми його А позначили, да, все-таки зручніше, ну, звичніше, коли ми його позначимо Y. Да, нехай це Y дорівнює. Тоді що ми можемо зробити? Ми можемо виразити навпаки Y, тут у нас Y через X, ми зробимо навпаки. Ми згрупували два ікс мінус y ікс, один мінус два y, ікс два мінус y, один мінус два. І я просто помножу на мінус одиницю, от що вийшло. Що я далі буду робити, я думаю, ви здогадуєтесь. А ми ж, це ж такий же самий вираз, як для х, правда? Значить, це два плюс три на y мінус два. То я візьму цей х, як це не дивно, і підставлю у рівняння. Тобто це сорок п'ять у цьому степені буде сімдесят п'ять. Далі я можу, звичайно, розпис... ну, тобто по-різному, ну, я, я пойду таким шляхом.
Значить, це сорок п'ять у цьому степені. Це сімдесят п'ять на сорок п'ять в квадраті. Я вам обіцяв, що це нам зустрінеться. Обіцяв, обіцяв. одна двадцять сьома, тобто сорок п'ять в степені один на y мінус два і все в кубі, це одна третина в кубі. Тобто сорок п'ять в степені один на y мінус два це одна третина. Тому ми можемо зробити зразу висновок, що один на y мінус два це логарифм однієї третини по основі сорок п'ять. І тоді ми можемо сказати, що y мінус два це навпаки логарифм сорока п'яти по основі одна третина. Ну, в принципі, y два додати логарифм три в мінус перший, тут сорок п'ять, і ми виходимо на те саме. Ось воно те саме. Ну, давайте можна закінчити два мінус логарифм. Тобто це в нас було у першому нашому випадку. Ось воно, і я довів до кінця. Тобто, ну, далі вже я повторювати це не буду. Зрозуміла річ, що це так само, те саме, те саме. Ну, хороший спосіб, хороший, оригінальний, да? Тобто я колись учням за такі способи там бали додавав у математичних класах. Для звичайних класів це важ-, важкувато, чесно кажучи. Я три способи обіцяв, давайте виконаю свою обіцянку. Е, виконаю свою обіцянку. Третій спосіб, ну, ви знаєте, що якби я розв'язував от просто таке рівняння, от взяв, розв'язував там, з якоюсь, з якоюсь метою не зрозумів, ну, не знаю, можна зразу логарифм написати, можна логарифмувати. Ліва і права частина цього рівняння точно додатні вирази, тому прологарифмуємо за, ну, наприклад, за десятковим за основою десять. Тоді очевидно, що х буде логарифм числа сімдесят п'ять десятковий на логарифм сорока п'яти. Ми ж з вами шукаємо ось такі значення ось такого виразу, який ми з вами заздалегідь спростили. Дуже розумно поступили. <laughs> Значить, це два, три логарифм сімдесяти п'яти, логарифм сорока п'яти мінус два. Ми приводимо до, е, спільно, до спільного знаменника, отримаємо ось таку ситуацію. О, ось таку ситуацію, тільки десь ми квадрат я з'їв, перепрошую. Дорівнює два додати три, логарифм сорока п'яти, закинули цей квадрат.
І ви вже бачите знайомі риси. Знайомі риси. За формулою одної з формул логарифмування це буде отак. Після цього це буде логарифм однієї двадцять сьомої. Це буде логарифм три в мінус третій. У нас трієчка з мінусом сюди. Ну, як не дивно, ми виходимо, знову застосувавши одну з формул, ми виходимо на те саме. Ну що, шановні любителі Гарварду, приїжджайте в Україну, будете знати логарифми, будете знати, як з ними працювати. Все буде добре, в нашій країні буде добре, і у вас буде хороша освіта. Приїжджайте до нас вчитися. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. До нових зустрічей, до побачення.